І так, добрий день. Сьогодні ми розберемося, як з десяткової системи звичайних чисел перевести в двійкову систему, в одинички, в нулі. Що нам для цього треба? Нам сьогодні треба така табличка, як справа, там, де у нас є всі степені двойки до 10. Ми поки що не будемо закодовувати щось більше, ніж там 1500. І працюємо по стандартній схемі. Беремо число, яке нам треба перевести в десятковій системі. Наприклад, нам треба перевести 4 сотні. 400. Ми пишемо його, пишемо дорівнює і потім шукаємо <clears throat> найближчу степінь двійки, яка сюди поміщається в 400. В нашому випадку це 256, 512 вже не поміщається. Ми так і пишемо 256. Потім віднімаємо від 400 256. У нас виходить 144. І ці 144 тепер знову треба шукати, що поміщається всередину 144. Ми бачимо, що це 128. І знову віднімаємо 144 мінус 128. У нас виходить 16. І коли ми хочемо далі робити, бачимо, що у нас знову таки в 16 поміщається 16. Все, закінчились числа. Розбили ми наші 400 на 256, 128 і 16. І пишемо дорівнює. Міняємо всі числа на двійку в степені відповідній. 256 це у нас 2 в восьмій степені. 128 це у нас 2 в сьомій степені. І 16 це у нас 2 в четвертій степені. І фінал нам треба поміняти всі двійки в степені на одинички, які є. Але спускаємося вниз від самої великої, в нашому випадку це 2 в восьмій, <clears throat> не пропускаючи жодної степені, якщо є така степень, пишемо одиничку, якщо немає такої степені, пишемо нолик. Наприклад, от у нас є 2 в восьмій степені, да? Ми пишемо 1. Спускаємося ниже, да, 2 в сьомій степені. Є 1. Нижче 2 в шостій степені немає, як ми бачимо, тобто 0. 2 в п'ятій степені знову немає, 0. 2 в четвертій степені є 1. Потім вниз 1, 2, 3, 4 степені немає. А значить 1, 2, 3, 4, 0. Закінчуємо завжди 2 в нульовій степені. І бачимо, що 400 це у нас 2 одинички, 2 нулика, 1 і 4 нулика. Отак переводиться будь-яке число із десяткової системи в двійкову.